Уявіть, що ви щойно поїли і вимили руки. Проте, всідаючись на диван, ви відчуваєте, що ваші руки недостатньо чисті. Неохоче ви повертаєтесь і знову миєте їх. І тільки ви сідаєте, сумніви охоплюють вас знову. Ви намагаєтесь відігнати їх, думаючи: я щойно помила їх двічі, вони чисті. Але думка про залишкові мікроби дратує вас. Ви дивитесь на свої руки і думаєте: можливо, я щось пропустила. І навіть якщо ви розумієте, що це не має сенсу, ви відчуваєте неспокій. Можливо, ще одне миття допоможе. Отже, ви миєте руки знову. Повертаючись до своїх справ, уже через кілька хвилин ви думаєте: а чи використала я достатньо мила останнього разу? Припини про це думати, забудь про руки, говорите ви собі. Проте думки не дають вам спокою. Ви уявляєте, як мікроби повзають всюди. Добре, ще один раз, щоб підстрахуватися. Переконуєте ви себе. Отже, ви знову миєте руки. Звісно, звичайна людина знає, що її руки чисті. Це усвідомлює і людина з обсесивно-компульсивним розладом, але тривожні думки постійно повертаються. І це може тривати годинами, тому що відчуття неспокою переслідує і далі. І це почуття сильніше за логіку, тому так важко протистояти бажанню помити руки. Це типово для обсесивно-компульсивного розладу або скорочено О К Р, який ще часто називають одержимістю. Він супроводжується нав'язливим занепокоєнням, якого ви не можете позбутися, навіть якщо розумієте, що це безглуздо. Отже, ви шукаєте полегшення іншим способом, миючи, перевіряючи, організовуючи або намагаючись бути ідеальним. У психології ці нав'язливі, виснажливі дії називаються компульсією. Уявіть собі людину, яка кожного разу, коли виходить із кімнати, має п'ять разів увімкнути та вимкнути світло. І це не тому, що вона цього хоче, а тому, що відчуває, що мусить. І це почуття необхідності повторюється знову і знову. Це дуже виснажливо й аж ніяк не в радість. О К Р схожий на пісню, яка застрягла і крутиться у вашій голові, незважаючи на всі ваші зусилля позбутися її.
Це як свербіж у носі під час важливої зустрічі, і ви щосили намагаєтесь не чухати. Але свербіж посилюється, тож ви не можете втриматися. А тепер уявіть, як щоразу, коли ви скористалися громадським туалетом, ви миєте руки дванадцять разів. Інакше ви відчуваєте, що трапиться щось погане. Або уявіть собі людину, яка не може наступати на тріщини на тротуарі, думаючи, що це може завдати шкоди близькій людині. Приблизно від одного до трьох відсотків населення можуть мати подібні нав'язливі думки чи поведінку. І якщо враховувати проблеми, які дещо схожі на О К Р, наприклад, коли хтось щодня годинами займається своєю зовнішністю, чи коли людина не може припинити шкрябати невелику пляму на своїй шкірі, це число зростає. Проте більшість навіть не усвідомлює, що має О К Р. Перші ознаки з'являються в підлітковому віці й навіть раніше. Це як рюкзак турбот, який із часом стає дедалі важчим, але не кожен усвідомлює, що несе його. Кожна людина іноді хвилюється безпідставно. Чи зачинила я кран, чи не забула я паспорт, чи не прогавила я нічого. Такі думки цілком нормальні. О К Р виникає лише тоді, коли симптоми настільки виражені й інтенсивні, що значно впливають на щоденне життя людини, її самопочуття і діяльність. Офіційний поріг – це принаймні одна година на день, але зазвичай це в сумі займає набагато більше часу. Для людини з О К Р крихітні турботи можуть здаватися гігантськими. Це однаково, що пролити краплю води й боятися, що за нею почнеться повінь. Або це як побачити одну мураху й думати, що неподалік ховається величезна армія мурах. Ці страхи схожі на потужні сигнали тривоги в голові. Але я хочу наголосити, що О К Р – це не завжди страх. Це може бути просто дуже гучний, докучливий голос, який говорить вам, що щось не так. Багато років тому люди вважали, що О К Р – це як загадка в голові, як невирішені внутрішні проблеми. Але спроби знайти та виправити ці проблеми насправді не допомагають. Справжня причина, через яку люди страждають на О К Р, досі не до кінця зрозуміла. Але ми знаємо, що якщо хтось у вашій родині має О К Р, є більша ймовірність того, що ви теж можете його розвинути.
Іноді випадкові життєві події, як от травматичний досвід, хронічний стрес, батьківський стиль виховання, приміром, перфекціонізм, надмірний контроль та обмеження, а також гормональний дисбаланс і навіть супутні захворювання можуть спровокувати цей розлад. Нав'язливі тривожні думки можуть проявлятися різними способами. По-перше, це спричинена страхом тривога щодо ймовірності того, що станеться щось погане. Найпоширеніші обсесії – це страх заразитися самому, заразити інших або спричинити огиду в інших. Іншою формою є необхідність перевіряти, щоб запобігти нещастю або переконатися, що нічого поганого не сталося. Наприклад, людина може повернутися до магазину, щоб перевірити, чи випадково когось не вдарила. Або ж водій повертається до перехрестя, бо хоче переконатися, що нікого не переїхав. Інша форма – це неспроможність викинути старі непотрібні речі. А також це може бути потреба рахувати предмети певну кількість разів, впорядковувати речі симетрично чи робити щось ідеально. Але О К Р може проявлятися й багатьма іншими способами. Люди можуть засмучуватись через те, що вони можуть зробити щось заборонене або завдати комусь шкоду, тому що в них виникають небажані думки про дії, з якими вони категорично не згодні. Приміром, у мене була клієнтка, вчителька молодших класів, яка страждала від нав'язливої ідеї, що вона може вчинити сексуальне насильство над дитиною. І хоча в неї не було жодних підстав так думати, ця нав'язлива ідея спричинила значний дискомфорт у її житті. Вона працювала в постійній напрузі, постійно аналізуючи кожен свій крок, боячись доторкнутися до дитини чи сісти занадто близько. Дехто може взагалі уникати перебування наодинці з дітьми не через якісь щирі недобрі наміри, а через небажані та тривожні нав'язливі думки, пов'язані з педофілією. Ці думки є непередбачуваними. І парадоксальним є те, що людина часто розпізнає їх як абсурдні та не втілює їх у життя, але це розуміння не призводить до зменшення занепокоєння.
Тож нав'язливі думки можуть бути сексуального чи агресивного характеру. Людина може постійно турбуватися про те, що скаже щось непристойне, сексистське або расистське, або боятися, що завдасть собі або іншим шкоди. Прикладом є перинатальний О К Р. Нав'язливий страх матерів, а також батьків завдати шкоди своїй новонародженій дитині. Іншим прикладом є думка на зразок «Моя мама повія» або «Бог придурок». Люди також можуть хвилюватися про те, що можуть стати причиною нещасть, зробивши помилку або ж забувши щось зробити. Наприклад, медсестра постійно відчуває тривогу, що вона може помилково ввести не ті медикаменти. Крім того, люди хвилюються про втрату близьких, важкі хвороби, пожежі тощо. Люди з обсесивно-компульсивним розладом можуть відчувати занепокоєння щодо невеликих недоліків у зовнішньому вигляді речей, у їхній симетричності й охайності, або якщо щось лежить не на тому місці. Наприклад, людина може кілька разів переставляти книжки на полиці, намагаючись досягти відчуття ідеальності. Ця компульсія пов'язана з думкою, що розташування книг не відповідає певним уявним стандартам. Незважаючи на розуміння того, що ця думка не має сенсу, людина відчуває потребу постійно коригувати, намагаючись зняти тривогу, пов'язану з неідеальністю. Компульсивне колупання шкіри або висмикування волосся також може виникнути через потребу усунути явні недоліки чи дискомфорт. Це може бути реакцією на переконання про власну неповноцінність. О К Р може проявлятися сильним дискомфортом, коли щось здається незавершеним або недоречним. Люди намагаються уникнути сценаріїв, які можуть спровокувати такі почуття. Тож уникнення ситуації з метою уникнення тривоги може бути одним із проявів О К Р. Люди з О К Р часто намагаються позбутися своїх тривог, виконуючи повторювані дії чи ритуальні дії компульсії. Але це погіршує ситуацію. Чим більше ви перевіряєте, підстраховуєтесь, чим частіше ви миєте руки, тим більше ви відчуваєте потребу в цьому. І чим більше ви намагаєтесь зробити все бездоганним, тим більше ви засмучуєтесь через незначні помилки. О К Р лікується. Він може не зникнути повністю, але лікування може значно покращити якість життя.
Деякі люди можуть відчувати полегшення досить швидко, тоді як іншим може знадобитися більше часу. Іноді навіть після покращення деякі люди можуть знову зіткнутися з труднощами. Це нормально і є частиною процесу. О К Р лікується психотерапією. Людина отримує інформацію про О К Р, розбирається в собі та своїх скаргах і дізнається, як краще з ними впоратися. Вона дізнається, що нав'язливі думки є природним явищем і стають проблемою лише в той момент, коли вона починає тлумачити їх як страх, що станеться щось погане, і відчуває відповідальність за це та переконана, що треба запобігти нещастю. Одним із методів терапії є експозиція та запобігання реакціям, що є формою ка пе те – когнітивно-поведінкової терапії. Під час цієї терапії ви крок за кроком стикаєтесь з речами, які спричиняють у вас тривогу, не вдаючись до звичних ритуалів для заспокоєння цієї тривоги. Разом із терапевтом ви визначаєте тригери й сортуєте їх, починаючи з найменших занепокоєнь. Якщо у вас є бажання десять разів перевірити, чи вимкнена плита, вас можуть попросити перевірити лише три рази, а потім максимум один раз. Цей процес допомагає усвідомити, що не піддаватися будь-якій потребі – це нормально. Це можна порівняти із зануренням у басейн із холодною водою. Спочатку може бути дуже некомфортно, але потім звикаєш. І з часом ці нав'язливі бажання зменшуються, і з ними легше впоратися. Когнітивно-поведінкова терапія також допомагає усвідомити, що наш мозок іноді може подавати оманливі сигнали. Хоча багато хто з нас вміє відмахуватись від цих безглуздих думок і переключатися на щось інше, люди з О К Р надають цим думкам занадто велике значення і приділяють занадто багато уваги. Замість того, щоб просто відкинути їх, вони можуть відчувати себе винними або неадекватними через такі думки. Однак дослідження показують, що занадто наполегливі спроби відштовхнути ці думки має протилежний ефект і призводить до ще активнішого їх виникнення. Деякі люди з дуже вираженими симптомами О К Р можуть потребувати медикаментозного лікування. Препарати допомагають заспокоїти розум і зменшити обсесії і компульсії. Нерідко використовують комплексне лікування, психотерапію і медикаменти одночасно. Для багатьох таке комбіноване лікування приносить найкращі результати.
Транскраніальна магнітна стимуляція – це неінвазивна процедура, яка використовує магнітні поля для стимуляції певних ділянок мозку. У деяких випадках її використовують для лікування О К Р. А от при важких формах О К Р, які не реагують на традиційні методи лікування, використовують глибоку стимуляцію мозку. Вона передбачає хірургічне втручання, імплантацію електродів у певні ділянки мозку. Такі методи, як медитація, гіпноз, дихальні вправи і ведення щоденника, можуть допомогти впоратись із симптомами О К Р. Хоча їх треба розглядати лише як доповнення до основних методів лікування, таких як К П Т і медикаменти. Отже, О К Р не є ознакою слабкості чи недоліку характеру. Це реальний складний розлад. Але зі знанням та розумінням проблеми і правильним лікуванням люди з О К Р можуть жити повноцінним життям. Дякую, що приєдналися до мене сьогодні. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною та цікавою. Не забудьте поставити вподобайку, поділитися відео з іншими та підписатися. До побачення, бережіть себе!